Сьогодні приймальні комісії вищих навчальних закладів оприлюднили списки вступників, рекомендованих до зарахування. Як і в попередні роки, списки формувалися за конкурсним балом від більшого до меншого, однак враховували пріоритетність, яку вступники присвоювали своїм заявам. Якщо конкурсний бал вступника дозволяє рекомендувати його одночасно на кілька спеціальностей, рекомендацію до зарахування буде надано на тій, де зазначений найвищий пріоритет. Ті абітурієнти, які подали документи дистанційно, можуть відслідковувати статус своїх заяв в електронному кабінеті на сайті s.osvitavsim.org.ua.
Від моменту визначення, коли абітурієнт побачить, що він є рекомендований в якийсь вищий навчальний заклад, ну, скажімо, в Тернопільський національний технічний університет, на певний напрям підготовки, на який він подав документи, тоді він приходить в приймальну комісію і подає оригінали документів.
Подати оригінали документів у приймальні комісії можна буде до 18 години 10 серпня. Зарахування, на відміну від попередніх років, відбуватиметься в одну хвилю. У випадку недозаповнення державних місць до 12 серпня надається рекомендація з числа тих, хто подав документи на платну форму за рейтингом. Абітурієнтам радять не зволікати і подати оригінали за рекомендаціями, наданими міністерством, за їх конкурсним балом і за пріоритетами, які вони вибирали при подачі документів на той чи інший напрямок підготовки. Зарахування вступників на денну форму навчання на основі базової та повної загальної середньої освіти за державним замовленням відбувається не пізніше 12 години 11 серпня.